Давай.
Сьому, восьму?
А чому тоді в тебе трясуться, Ірина? Тоді питання.
Та яку сьому, восьму, другу,
Окей.
А, дискотеку.
третю. Чо ти плутаєш мене, Максиміч? Поїхала ліво. Чи ні?
Ну, окей.
Чи да?
Ну, поїхали, поїхали.
Да, після арти тепер треба думати.
<laughs> Непривично, да, стало.
Сів на топ-2 складний gameplay ЛТ.
Віталій в цій бойовій перепустці. У бойовій перепустці можна.
Ну давай. Я засвітився тут, хтось існує.
Артем, дякую за подарунок. Пекар, дякую, Віталій, дякую.
Треба чіфа понерфити.
Це цент мій. Можна мене не пхати.
Сотка.
О, на Ельфляний Чифтейн.
Bizzord, почекай. А, почекай, він КД чи що?
Все, зрозумів, зрозумів, Ірину.
Що не стріляє?
О, бабаха КД.
Хорош.
Трендець. А це нормальний простріл чи є щось? Короче, бабаха отут.
Звідки він тобі дав?
Отут.
А, тобі через оцю дирку дав, ніфіга собі.
Да. Да.
Щоб в мене так бабаха попадала.
А там право пусто дивись.
Е?
Да.
Зараз я прийду право.
І, походу, звідси треба тікати. Може, й не треба. Чи таких пірожочків на ВК в мене немає?
Цікаво, де їхній єбар.
Я думаю, нульова лінія приїжджає до тебе. Хорош, Коля. Туда. Туда ці танчики. Завтра о 12 дня продовжимо сталкера проходити. Ну, я зацілив млин. Думаю, футуру тут стоїть.
Без інфи.
Хочеш спробувати катнутися? Чи опасно?
Даблана?
Ну, типа отут.
Може. Ну, є бабаха, по бабахі інфа.
Я думаю, червь тут стоїть.
Лови.
Не то. Вже вони поїхали. Тут 752 допоможу за СТ1. Кинув тебе поки.
Гляди, я третій стоїть.
Фіга б собі не пробив. Потужне непробиття. По третій взводі фаст. Наскільки мітко злив на відсоток. Кардіньо. Злив відсоток. Ну, злив 2, потім апнув.
Ну, ліво, там одна бабаха, правильно? Чи ще льопік є? Немає інфи точно.
Немає інфи по льопіку.
Нема, є інфо Вахи. В принципі, все.
Єбер ліво.
Ти бачиш, Харт, як вони обосивали? Ну, вибачся. А ну, вибачся, Харт. Бач, як мене Маус опісив.
Треба їбра ловити якось.
Що я перепливаю назад? Я вже не перепливу. Бачу, але не вибачусь, поняв, Харт. Все. Обіда, обіда, Харт.
Спадик ще якийсь АФКшний.
Кля, де мої альфи нормальні? Що я по 700 даю? На даний зараз ні, зараз не стрімить. А так то він стрімить. Привіт, Славік, вітаю. О, це вже солідно, 900.
Слухай, ну то або вліво їхати, або вправо їхати. Куди хочеш. Вибирай.
Ну, тут ти кажи, куди мені перетягнутися.
Вправо. Вправо.
Пливу назад. Третій раз танк купаю.
Генеральна очистка.
Ауч, боляче.
Мойка. Здесь може в цього в льопік.
Давай.
Леопарда мінус один фраг. Цінко вже там втопив. Він тут по сейвах їде. Дав. Ну там поділило, скоріш за все, да? Ну, є інфа по черфутюрам.
Він зліва був. А другий ФЗ.
Вони вже 7К є. Може, десятку оформимо тут.
Давай тут справа купа хп.
Переїжджаю, переїжджаю. Я не знаю, переїжджати от сюди чи ні?
Давай я чекну зараз прям поїду до них.
Пробуй іса третього жди. Ні-ні-ні, не треба, не треба, не треба.
А вони всі тут, диви. Може чара добити.
Треба, щоб єпісь відкиснув. І, походу, до тебе треба їхати, вони не випушать. Якісь пиріжочки такі.
Їдь, їдь, їдь.
Ну, я шотний.
Вона дивиться. Я доб'ю шарика, коротше, там дивись сам.
Угу. Андрій, дякую за подарунок.
Я буду відволікатися, ти вкатуй.
Ну, акуратно, Т-30.
Він не розряджений.
Дав.
Хорош. Коротше, я напрягаю, ти давай. І пофіг на дамаг.
Угу. Зараз на Іса третього їду.
Їдь. Дивиться, не дивиться, не дивиться.
Угу, їду, їду, їду.
Даєш?
Дав.
Просто різко вліво.
Та вже не встигнемо.
Скільки дав?
8400.
Блін. Там ще фуловий є або Бахін.
Там 3700 хп ще.
Бах киде.
Летю.
Ну, три пайки якось треба дати.
Да, ні, тут нереально три пайки. Там хорішка зацілена, пазік, ну, не всі зацілені стоять. Привіт, Андрій. Штичку одну дам, буде найс.
Папахи і футюру тяжко БК якісь зірвати.
Угу. Ну, я готовий. 9300. А ну жди, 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 не їдь, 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 не їдь.
Почекай, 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 пайка, пайка, пайка.
Я мінус одна. Скільки?
5 секунд. 4, 3, 2, їдь.
Дав?
Nice! 10 100. Ха-ха, сюди цю десяточку.
Хорош.
Дякую.
Хорош, хорош.
Ну я засолив бій.
<clears throat>
<laughs>
Якби ти устався, не було б тої десятки.
Бущена десятка.
Да, фу. Це дізлайк.
Ти давав? На тебе десятку?
9980 в мене було.
Я давав десятку на ній.
Сюди цю десяточку.
Шикарний бій, скажи.
Да, nice. Треба буде заблюрити, що там фастік був в взводі в нас третій, і буде гарно.
І мене. Хе.
Та тебе то чого?
<laughs>
Ні, ну ляпота, ляпота, питань немає.
Nice.
А тут фаста не було, тут якийсь аккаунт, якийсь лівий.
<laughs> Ну да, в принципі. Звук твій виріжем і все.
Угу. А я майже не розмовляв би.
А, ну да, в принципі. Де буцик?